Тут уже до находок. Точильний камінь черняховський. Непоганий, я його приспособлю вже під заточку ножиків. Можна буде його вирівняти, вичухати вообще ідеально, і буде хорошенький такий камішок. Потім кераміка з узорчиком. Ну, взяв та й взяв. Монети. Дві копійки. Одна копійка. Лемісний динарій обломок. Одна копійка. Одна копійка. Далі фібули. Афроамериканська чорна фібула. Така інтересна, приятна. Маленька якась детська фібулка, вообще така мелка-мелка. М, Пожалуйста. По сравнению даже з цією спинкою, наскільки вона маленька. М. І осколок зеркала. Тоже олов'яниста бронза, якийсь період, не знаю. Ну, коротше, отак у мене по находкам. У мене все. Якщо помиються монети, буде щось видающееся, то сніму. Але дивлячись на ці монети, щось мені кажеться, що ніхрена вони не видаючіся. Но находки приятно, тем не менее. Коп, ну, не мега супер-пупер без золота, без серебра. Але не неудачний, не впусту. День хорошо провів. Так що поки що у мене все. А далі будемо посмотреть, як воно себе покаже після миття.